Всім привіт! Мене звати Жанна, я працюю в агентстві нерухомості «Щасливий Дім» і маю потребу розповісти вам чергову історію, яка відбулася з нашим агентством, яка пов'язана з роботою багатьох ріелторів і з роботою, співпрацею власників з ріелторами. Нещодавно на ринку, ну як нещодавно, 2 місяці тому на ринку з'явився новий об'єкт, і власник об'єкту звернувся до багатьох ріелторів, назвав їм свою ціну. Ціна була на його розсуд власний. Ну, в нас відсотків 80 ріелторів працюють так, що вони приймають ціну власника, не аналізують ринок, просто беруть об'єкт, виставляють на багатьох безкоштовних платформах, плеймаркетах, в різних групах Фейсбуку, в телеграм-каналах і так далі, і починають працювати з цим об'єктом. Ну, так як ціна завищена, не ринкова, звичайно, об'єкт не продається. Ну і власник, знаючи про наше агентство, про нас багато хто знає, дзвонить до нашого Дениса і, я так називаю ці дзвінки, клуб останніх надій для власника. Дзвонить і каже: я знаю, що ви класно працюєте, допоможіть, тому що ріелтори такі погані, не вміють працювати з об'єктами, не можуть продати мій об'єкт, будь ласка, допоможіть. Ну, ми зазвичай, коли <clears throat> приймаємо об'єкт, ми проводимо аналіз, дивимося, що на ринку продалося, де ціни піднялися, де ціни знизилися, взагалі як рухається ринок. Тобто жодний наш об'єкт ми не беремо в роботу доти, доки не проведемо аналіз. Отже, ми провели аналіз клієнтові, сказали йому ціну, сказали, що ваш об'єкт задорогий, він стільки не коштує. Клієнт був дуже щасливий, він сказав: я десь це відчував, ви дуже крута агенція, я буду тільки з вами працювати, з цими ріелторами жахливими не буду працювати і так далі. Ну, ми такі: окей, добре, друже, давай, співпрацюємо. І на наступний день ми, ну, типу, як би це сказати, відслідковуємо наслідки нашої роботи вже, так? Знову ж таки, ми моніторимо різні платформи, телеграм-канали, фейсбук-сторінки і так далі. І бачимо, що наш клієнт не дотримався свого слова і звернувся знову ж до таких тих поганих ріелторів і виставив ціну, яку ми йому сформували.
Мораль цієї історії така. Я звертаюся до всіх ріелторів, які так працюють. Будь ласка, коли ви приймаєте такі об'єкти в роботу, попрацюйте трошки з ним. Проведіть аналіз, подивіться, що продалось на ринку, які зараз ціни. Ви маєте доступ до всіх ресурсів це зробити. Ви працюєте безпосередньо з об'єктами, можна сказати, в полях, та? Бачите реальну картину, що відбувається. Не годуйте таких власників, які не можуть скласти ціну за свій об'єкт, вони хочуть просто, ну, хтось хоче нажитися, хтось літає в хмаринках і так далі. Будьте професіоналами своєї справи. Піднімайте толерантність замовників, піднімайте толерантність клієнтів, покупців, орендарів до роботи ріелтора. Ми всі працюємо в одному полі, та? На один фронт. Будьте професіоналами своєї справи, працюйте з об'єктами, підвищуйте рівень ріелторів в своїх компаніях, взагалі для себе. Не знецінюйте, будь ласка, роботу ріелторів. Ну, це основний меседж, який я хотіла передати цим відео. Власник – це таке, його непорядність – це його карма. Але я звертаюся до ріелторів. Всім дякую за увагу, бажаю всім гарного, спокійного вечора. На зв'язку компанія з нерухомості «Щасливий дім».